Вітаю, друзі! Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні у нас на огляді довгоочікувана новинка від торгової марки Carp Pro. Це крісло Diamond Compact Chair. Як ви пам'ятаєте, колись було крісло Torus. І на базі саме цього крісла було вже розроблено по вашим проханням більш вдосконалене крісло Compact Chair. Що ж це за крісло, що воно виготовлено, які в нього розміри, я вам зараз розповім. Це крісло спеціально розроблене для коропової або ж флет-фідерної ловлі. Тут немає підлокітників, як ви можете побачити. І який самий головний плюс того, що їх немає? У вас більша мобільність на кріслі. Ви можете повертатися спокійно, взяти там справа там, те, що вам потрібно там, зі столика, дотягнутися спокійно до вудлища, якщо ви ловите саме в цьому кріслі на флет-фідер. Якщо ж це, наприклад, ви його будете використовувати в карпфішингу, це ідеальне крісло буде для монтажки. Тут ви можете багато рухів зробити, вам нічого не заважає, і мобільність саме в цьому кріслі найбільш практичніша під час використання. Тому в цьому кріслі були внесені всі аспекти для такої активної риболовлі. А тепер поговоримо про характеристики ж даного крісла. Саме крісло виготовлено з сталі та алюмінію, що надає надзвичайної міцності, і воно витримує на 130 кг, може й навіть витримати 140, якщо на ньому, звичайно, там не пригати, не бігати по ньому і все інше. Далі. Тканина даного крісла виготовлена в такому унікальному камуфляжному забарвленні Carp Pro з водовідштовхуючого матеріалу 650D. Також ми маємо мікрофліс, м'які вставки з піноматеріалу, які мають ефект пам'яті, і це збільшує ваш комфорт під час сидіння на ньому на риболовлі. Самі вставки у нас є на сидінні, спинці та підголів'ї. А тепер переходимо ж до самих механізмів даного крісла. Як же ж ми регулюємо кут нахилу? З обох сторін крісла ми маємо фіксатори, які відкручуємо і регулюємо кут спинки. Ви його можете регулювати там від 90 градусів до майже лежачого положення. Все залежить від того, який кут нахилу вам буде більш зручніший. Такий можете і виставляти. Це все індивідуальні речі, так сказати. Далі переходимо до ніжок. Ніжки у нас регулюються за допомогою фіксатору. Довжина ніжок в складеному вигляді 32 см, але за допомогою фіксатору ви їх можете подовжити до 40. Сам фіксатор виготовлено з пластику. Ці фіксатори вже багато кому відомі своєю надійністю та легкістю у використанні.
Регулювання у нас на всіх чотирьох ніжках, за допомогою чого ви можете виставити дане крісло на будь-якій нерівній поверхні. Далі поговоримо про п'ятки. П'ятки у нас збільшеного типу, такі шарнірні. Вони приймають положення будь-якого рельєфу. І що саме головне, вони не будуть давати кріслу просідати на м'якому ґрунті, піску, глині, що дасть вам змогу більш комфортніше та надійніше сидіти. Що ж стосовно самих габаритів даного крісла. Ми маємо ширину 54 см, глибину крісла 42, а висота спинки 52 см. Вага даного крісла 4,7 кг. Воно дуже легке, тому не буде проблеми там навіть в руках десь піти на риболовлю чи приєднати до портфеля. А тепер транспортні габарити. І заодно покажу вам, як воно складається. Відкручуємо пластикові фіксатори спинки, складаємо, фіксуємо їх, щоб спинка у нас не гуляла. Складаємо нижні, точніше задні ніжки і передні. П'ятки ми або назовні, або всередину загортаємо і складаємо. Транспортні габарити 62 на 60 та на 16 см. Ось таке воно в транспортному вигляді, як ви можете побачити. Доволі мале, зручне і не займає багато місця. Тому, друзі, кому сподобалось дане крісло, ви його можете придбати прямо зараз в нашому інтернет-магазині Flagman.ua або ж завітати в наші роздрібні магазини. Не забуваємо тиснути лайк, пишіть коментарі та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім па-па!